Шалом, це Славко. Найвища оцінка від співвітчизника – це не похвала. Як коли тебе хвалять співвітчизники, значить ти щось не доробляєш, щось ти впав на їхній рівень. А от коли твою працю знецінюють, це справжня похвала, тому я вдячний сьогодні тим, хто сказали, що ж там Славко зробив такого, що лише взяв чужу карту. Всі карти чужі, вже ж власної карти ж не створиш, не Магеллан, слава Богу. Так ось, чим займаються Славко і Ася, коли іншим експертам нема про що говорити, вони починають шукати теми, вони перевіряють події. Ви знаєте, що повідомили, що наносили удари по Тьоткіно і що українське В В С це робило. Нам це все, в принципі, дуже нас зацікавило. Ми пішли на карту НАСА і подивилися дійсно на оцю серію ударів. Ну, ви бачите, як прив'язатися ось елеватори, ось. І ще танки великі, значить, і ми, відповідно, прив'язуємося до цієї місцевості. Ось вони, ось оці танки. Ось, значить, місце удару одне, ось місце удару друге, далі сюди, ну от ви бачите, отут було, отут, значить, місце пожеж. Дати теж співпадають, бачите, чотирнадцяте нуль восьме, третє нуль сьоме і ще там було третя тридцять по цих ударах. І, відповідно ж, не тільки там відбуваються бойові дії, але і отут от щось відбувалося. Ось. Дати, бачите, координати. тринадцятого, тринадцять сорок був обстріл оцих от полів. Горіло, ну що тут іще могло горіти неоднократно, якщо не якась вогнева або ще якась позиція Збройних сил України. Як ви розумієте, що іде ось це Тьоткіно, іде жвавий обмін ударами. Так, от труби ми ще не подивилися, зараз воно зреагує наше. Бачите? Не хоче. Не хоче, ліниться наша машина. Повернемося до Тьоткіна. Ось три тридцять три, оце те, що перше я вам показував, три тридцять три отут, от, ось, коло цих от сараїв, умовно. Ну, просто це ж зона дій. Кажуть, що якісь позиції, якийсь командний пункт, але нам, власне, йдеться за що? Що там відбувається? Чи йдеться за якісь спроби просунутися українських сил, тому що, ви самі розумієте, дорога через Тьоткіна багато чого нам давала би. Тьотки, там, де Тьоткіна, там Рильськ і Коренево. Бажано було б, як ви розумієте, поширити позиції Так само, як оця от група пожеж на українському боці, явно свідчення якогось вогню. Ось воно не хапає. За двадцять чотири години не хапає. Як ми бачимо, що події відбуваються і події можуть мати розвиток. Тут же ж важить не так окремий вогонь, як зосередження вогню. От чого вони тут зосереджуються? Малі локні, ясно, всі вже, вже в зубах нав'язла всім ця мала локня. Отак от, власне, ми і перевіряємо. А потім підемо до кардіолога і з'їмо піцу. Бай.